Я лікар, акушер-гінеколог та лікар ультразвукової діагностики Муштук Руслана Іванівна. Веду прийом у клініці Астрамедіка. Сьогодні хочу розповісти, для чого лікар-гінеколог призначає та проводить повторний огляд. На первинній консультації ми збираємо скарги, анамнез, проводимо огляд пацієнтки, при необхідності беремо лабораторні та інструментальні обстеження для встановки попереднього діагнозу. Інколи на первинній консультації можемо призначити лікування. На повторній консультації лікар проводить повторний огляд, оцінює результати лікування, якщо такі були призначені. Ось встановлює остаточний діагноз, інколи може взяти додаткові лабораторні обстеження. Якщо при первинній консультації у пацієнтки не було скарг, вона може прийти на повторну консультацію для оцінки цитології та мікроскопії, яка була раніше взята для подальших рекомендацій. Ось лікарі, акушер-гінекологи завжди стоять на сторожі здоров'я жінки.